Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Міністерство оборони напряму укладатиме контракти зі світовими виробниками зброї. Більше розповість керівник Департаменту політики закупівель Міноборони Гліб Каневський. Отже, перше запитання цілком прозоре. Як саме, як швидко ми зможемо уже почати укладати ці контракти напряму зі світовими виробниками і наскільки це спростить процеси? Ну, я розумію, що ніби, ніби цілком логічно сказати, що спростить і достатньо відчутно, але поясніть, будь ласка, можливо, більш розширено.
Давайте я трошки вашим слухачам поясню контекст. Річ у тім, що Міністерство оборони як замовник чи через окремі служби замовника, через Агенцію оборонних закупівель, має великий досвід закупівель зброї, боєприпасів у різних країн світу. Але ці країни світу зазвичай, і так історично склалось, це були або країни постсоціалістичного табору, такі як Болгарія, Румунія, де зберігаються зразки е, країн Варшавського договору колишнього. Е, це фактично е, країни, які були сателітами Радянського Союзу, і, відповідно, їхні, їхня номенклатура зброї і боєприпасів, вона на сьогодні широко використовується Збройних сил України і підходить під нашу техніку. Це країни азійського континенту, африканського континенту, де так само зберігається номенклатура колишнього радянського озброєння чи озброєння соціалістичних країн, тобто країн, які не входили в групу країн Північно-Атлантичного договору НАТО. Однак після вторгнення дві тисячі двадцять другого року, коли е, збільшились значно е, пакети допомоги від наших е, партнерів міжнародних, передусім це США, Велика Британія, Франція, Німеччина тощо, на озброєнні Збройних сил України з'явилося дуже багато техніки, яка, власне, використовується країнами НАТО, і її треба модернізувати, її треба ремонтувати, покращувати, так само забезпечувати боєприпасами. Більш того, з'явилося багато сучасних зразків озброєння під час цієї війни. Власне, це в першу чергу безпілотні літальні апарати, безпілотні наземні апарати, морські апарати тощо. І відповідно, якщо до вторгнення Україна, а саме Міністерство оборони України, мало певні політичні і штучні обмеження для того, щоб закуповувати номенклатуру зброї, боєприпасів з країн НАТО, то тепер через е, вдалу дипломатичну роботу е, очільника держави України Володимира Зеленського, е, міністра оборони Рустема Умєрова, ці обмеження поступово знімаються. І ряд країн, уже які входять в блок НАТО, вони підтверджують, що готові продавати свою зброю Міністерству оборони України, надсилають свої пропозиції проводять різні демонстраційні конференції, де, власне, вже делегації від Міністерства оборони України зі Збройними силами України, з Генштабом можуть оцінити і зробити висновки, як те чи інше озброєння може використовуватись сьогодні на полі бою і, відповідно, чи можемо ми його.
Так, я сподіваюся, що зв'язок не перервався, тому що останні кілька слів ми дещо випустили, але загалом, я думаю, зрозуміло. Пане Глібе, я ще хотіла зупинитися. От ви згадали пана Умєрова, власне, і теж, можливо, наша аудиторія пригадає, не так давно в стрічках теж була новина про те, що Умєров закликав світові оборонні компанії інвестувати у виробництво зброї в Україні. Ось цей заклик і, власне, цей процес, наскільки вони поєднані з тим, що ми зараз обговорюємо, чи це паралельні процеси і цим будуть займатися різні частини міністерства, різні люди, чи це все все-таки одне ціле в рамках спільної одної ініціативи?
Це паралельний процес, але, звісно, паралельний процес в рамках один, одної ініціативи забезпечення Збройних сил України під час відсічі ворогу. І процес цей полягає в тому, що Міністерство оборони України, яке знає потреби Збройних сил України, власне, що потрібно закуповувати для Збройних сил України, разом з Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості аналізує, власне, потребу, аналізує спроможності українського оборонно-промислового комплексу, його розвиток і може запропонувати міжнародним партнерам, які хочуть розвивати спільне виробництво на території України, щоб взяти участь у довгостроковому забезпеченні Збройних сил України, пропонують таким партнерам, власне, інформацію, проекти, куди можна вкладати гроші, з якими державними чи приватними підприємствами можна кооперуватися для того, щоб е, брати участь у забезпеченні потреб Збройних сил України, як під час відсічі е, ворогу, так уже і в довгоочікуваний мирний час. Тому ця робота триває. Ви могли побачити, що останніми тижнями було уже в засобах масової інформації, в публічному полі багато інформації про те, що Міністерство оборони України проводило ряд зустрічей із Міністерством оборони Данії, з Міністерством оборони Нідерландів та інших країн. Це якраз на таких зустрічах обговорюються в тому числі проекти спільних інвестицій у компанії, які можуть виготовляти зброю та боєприпаси, безпілотні літальні апарати на території України для Збройних сил України. Більш того, я вам скажу, є і третя концепція, яку активно просуває на сьогодні Міністерство оборони України і також пропонує нашим міжнародним партнерам, це так зване фінансування зразків озброєння українського П К.
для Збройних сил України коштом платників податків країн Європейського Союзу, С Ш А тощо. Що це означає? Це означає, що так само е, Міністерство оборони України готує інформацію про те, які підприємства українські, які вже забезпечують Збройні Сили України зразками озброєння, які підприємства могли б ще протягом дві тисячі двадцять четвертого та наступних років е, виготовити зброї для Зе Се У та боєприпасів, але е, наразі вже законтрактовані Міністерством оборони і додаткових коштів на те, щоб збільшити ці контракти, немає. І таким чином міжнародні партнери можуть самостійно обрати, е, з яким підприємством вони можуть укласти контракт з українським підприємством і профінансувати чи дофінансувати, власне, вже виробництво додаткових зразків е, озброєння і боєприпасів для нашої армії. Тобто, от е, три таких треки ведуться м, зараз в Міністерстві оборони з метою, власне, різними шляхами забезпечити Збройні Сили України.
А щодо діяльності, чи мають бути якісь звіти, звітування безпосередньо партнерам, власне, з якими співпрацюють компаніям, чи це не передбачено взагалі? Ну, тобто...
Ні, це, дивіться, в кожному треці насправді е, передбачується процес звітування. Е, що це означає? Це означає, що наразі у Міноборони є і спроможність, і політична воля, щоб повністю забезпечити і аудит, і фінансову звітність за результатами таких закупівель, за кошти міжнародних партнерів чи спільні інвестиції з міжнародними партнерами в українське О П К, з метою продемонструвати партнерам, що кошти витрачаються саме за цільовим призначенням на закупівлю зброї, а не на якісь забаганки тощо посадових осіб. Більш того, цього року відбулася реформа в Міністерстві оборони України, коли політика закупівель була відділена від реалізації закупівель. Тобто, якщо ми говоримо про зброю, то була створена агенція оборонних закупівель, яка, власне, є професійною організацією, куди найняли саме професійних закупівельників, які мають лише одну функцію – це закупівлі. І от оця агенція за рахунок того, що вона є незалежною від політичного впливу та втручання, вона якраз і забезпечує як закупівлі, так і звітування е, за їх результатами, яке може доводитися до міжнародних партнерів, які, відповідно, виявили бажання профінансувати чи то інвестиційні проекти в українському оборонно-промисловому комплексі, чи то е, проекти з підтримки Збройних сил України по закупівлі додаткових е, зразків озброєнь за кошти іноземних платників податків.
А ця, це відділення, відокремлення і те, що тепер закупівельники цілеспрямовано будуть займатися, і це окрема така собі сфера, воно відбулося до чи після аудиту і результатів, які оприлюднили в Рахунковій палаті?
А, дивіться, агенція загалом була утворена в серпні дві тисячі двадцять другого року, але функцію єдиного закупівельника Міністерства оборони України зброї і боєприпасів ця агенція набула фактично січня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже е, коли прийшла команда Рустема Умєрова, наша команда, і ми тепер е, намагаємося забезпечити, щоб ця агенція, вона, власне, була е, лише професійною організацією, тобто щоб на неї не накладались якісь інші другорядні функції, які можуть е, перенавантажувати цю агенцію, відповідно, завдавати шкоди результативності закупівель. Щоб ця агенція, навіть попри те, що вона закуповує такі сенситивні речі, як озброєння для Збройних сил України, щоб вона все рівно використовувала Прозоро в своїй діяльності, і вже є певні успіхи Агенції оборонних закупівель, коли через Прозоро закуповувалися дрони «Мавіки» чи пікапи для Збройних сил України, і ми будемо розширювати е, номенклатуру, яка може закуповуватися через Прозоро. І, власне, щоб агенція активно комунікувала е, свої результати от через звітність, через, е, в тому числі, е, найняті аудиторські компанії незалежні, які будуть е, робити незалежну звітність е, для цієї агенції, через роботу в міжнародних проектах, щоб забезпечити звітність міжнародним партнерам, щоб їм, у них була впевненість, що Міністерство оборони, по-перше, працює прозоро на закупівлях, а по-друге, що кошти витрачаються, власне, саме на закупівлю зброї і боєприпасів по ринковим цінам.
Я нагадую для наших слухачів, що ми спілкуємося з керівником Департаменту політики закупівель Міноборони Гліб Каневський з нами на зв'язку. Пане Глібе, я чому питаю про ось цей аудит, точ, ну, результати аудиту і ту інформацію, яку оприлюднили в Рахунковій палаті, тому що, ну, там перерахували пункти, власне, які були виявлені, і тут варто зазначити, що аудит провадився в період від двадцять другого по двадцять третій рік, тобто, ну, ми розуміємо, що оскільки почала працювати система з січня двадцять четвертого року, то воно не потрапляє в ці рамки, але все одно для мене було абсолютно несподіванкою побачити там пункт незабезпечення найбільш нагальних та пріоритетних потреб Збройних сил України в озброєнні та військовій техніці за умови наявності бюджетного асигнування. Також уже зазначали на той момент Іван Гаврилюк, заступник міністра оборони, що деякі з цих зауважень уже з ними попрацювали і, власне, виконані робота над помилками, напевно. Але що ми можемо сказати станом на зараз, от в контексті, власне, закупівель, чи можемо ми вважати і ось це пряме контрактування теж такою собі роботою над помилками?
Ви знаєте, власне, те, що відбувається розподіл функцій, коли політика закупівель, тобто напрацювання правил, за якими здійснюються закупівлі, залишається за Міністерством оборони, а здійснення закупівель передається на професійну агенцію оборони закупівель, це вже є е, таким підходом, е, який фактично запобігає всім тим ризикам, які були озвучені Рахунковою палатою. Проте е, треба зазначити і про ложку дьогтю, а полягає вона в тому, що ми з вами говоримо зараз про ринок озброєння, і це дуже непростий ринок сам по собі. Тобто, е, насправді, е, широкомасштабне вторгнення, велика війна з Росією, яка має в п'ять разів більше ресурсів по будь-якій номенклатурі, які є в Україні, означає, що витрати на Збройні сили України, на озброєння зросли в рази. Просто для вашого відома і для слухачів, якщо в останній день чи в останній рік перед вторгненням, двадцять перший рік, витрати Міністерства оборони України з бюджету на зразки озброєння та їх ремонт складали двадцять один мільярд гривень, то вже тільки цього року станом на червень вже була озвучена ця цифра Міністерством оборони, що були укладені контракти Агенції оборони закупівель на суму в понад двісті мільярдів гривень, тобто в десять разів більше, менше ніж за рік. І ви можете розуміти, що такі масштаби закупівлі зброї, вони, власне, потребують шляхів е, вирішення проблеми, де знайти цю зброю, де конкретно знайти зброю, е, притом в задовільному стані, е, радянської номенклатури, як вийти на ринки е, країн Західної Європи, країн джі сім, це те, з чого ми починали е, з вами розмову, да, власне, що Міноборони робить, щоб зараз якось можна було закуповувати зразки зброї з країн НАТО. І це серйозні виклики, які, власне, призводять інколи навіть до таких ситуацій, що гроші є, але е, не можна їх витратити, бо немає за що заплатити. Да? Тобто товар спочатку треба знайти і в тому числі забезпечити його логістику, неушкодженість, секретність, таємність, щоб ворог не дізнався про, про маршрут зброї в Україну тощо. Тому навколо закупівель Міністерства оборони є дуже багато серйозних проблем під час війни, які, можливо, не видно з загальному, загального погляду широкої публіки, але над якими, над вирішенням проблем команда Міністерства оборони працює кожного дня.
Це була розмова з Глібом Каневським, керівником Департаменту політики закупівель Міноборони. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.